Серед республіканців вже серйозний розкол щодо підтримки України. Безпека буде пріоритетом новообраного президента Польщі. Польський уряд починає роботу над наступним бюджетом. Сенатори Сполучених Штатів та республіканці розкритикували очільника Пентагону за позицію щодо агресії Росії в Україні під час слухань із питання сигнувань Сенату. Республіканці закинули пітух хекситу діяльність на шкоду світовому іміджу США. Дискусія викрила розбіжності всередині республіканської партії щодо політики адміністрації Трампа стосовно російсько-української війни. Основним запереченням було побоювання, що позиція адміністрації. Трації може привести до перемоги Росії. Колишній лідер меншості сенату Міч Маконел, а нині голова підкомітету з питань оборонних асигнувань, висловив стурбованість тим, що союзники США ставлять під сумнів роль Америки у війні. Тим часом державний секретар США Марко Рубіо привітав Росіян із Днем Росії, висловивши сподівання на конструктивну взаємодію. До дня Росії Генеральний штаб збройних сил України також інформує, що показники втрат Росіян перетнули позначку в мільйон. Безпека буде пріоритетом новообраного президента Польщі, як запевнив Кароль Навроцький у королівському замку у Варшаві, отримуючи від національної виборчої комісії свідоцтво про обрання президентом, головним вказівником у переліку справ, які контролюватиме лідер держави. Буде безпека під час церемонії. Він сказав, що його мета це квітуча та успішна польща. Я буду виконувати всі обов'язки голови держави. Я подбаю про безпеку. Спеку, як верховний командувач збройних сил, я буду робити усе, щоб поляки жили у кращій польщі у Польщі добробуту та розвитку. в добробиту і в Кароль Навроцький має розпочати виконання обов'язків президентом 6 серпня після складання присяги. До 2 липня Верховний суд має ухвалити рішення щодо дійсності виборів після розгляду усіх заперечень щодо результатів виборів. Польський уряд збирається на додаткове засідання. Міністри обговорять макроекономічні показники бюджету на наступний рік, а також пропозиції щодо мінімальної заробітної плати і збільшення коефіцієнта індексації. Йдеться про пенсії та допомоги по інвалідності наступного року. Згідно з регламентом, уряд подає пропозицію щодо мінімальної зарплати та погодинної ставки раді соціального діалогу до 15 червня. Прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив. Про додаткове засідання уряду на початку тижня до будемо говорити про показники бюджету. Треба ознайомитися з усіма пропозиціями, можливостями та обмеженнями. Маємо підготувати бюджет максимально відповідально. Чи видавалі способ максимально сповідальний перфекційний? Уряд ухвалив макроекономічні показники на 2025-2029 роки. Наприкінці квітня зростання реального ВВП наступного року має становити 3,5%, а середньорічна інфляція 3,8%. Мінімальна заробітна плата зараз становить чотири тисячі шістсот злотих. Бруто. Однак, міністерство соціальної політики хоче, аби ця сума перевищила. 5 тисяч злотих разом з тим. Міністерство фінансів каже про збільшення лише на 140 злотих. Ядерні домовленості з Іраном на порозі зриву США виводять персонали з регіону. Комісар ЄС із питань оборони закликав переймати український досвід. Європейський суд розглядає справу збагачення польських банків за рахунок споживачів. Переговори щодо ядерної програми між США та Іраном зайшли у глухий кут. Державний департамент США оголосив про скорочення кількості персоналу, який не є ключовим для операції на близькому сході. Цьому персоналу та членам їхніх сімей було дозволено залишити Бахрейн та Кувейт. Міністерство додало, що видало такі накази після аналізу нещодавної напруженості, яка загострюється у цьому регіоні. Президент США Дональд Трамп додав, що це пов'язано з Іраном. They can't have a іран не може мати ядерної зброї. Це просто вони просто не можуть. Ми цього не дозволимо. Сполучені Штати вже кілька місяців ведуть перемовини із Тегераном щодо ядерної угоди. Вони хочуть переконати Іран відмовитись від своєї програми збагачення ураном та як наслідок від можливості виробництва ядерної зброї. Агентство Reuters повідомило, що через зростання напруженості в регіоні посольство США в Іраку уже готується до евакуації. Було би помилкою не включати українське військо та його можливості до нашої оборони у разі конфлікту з Росією. Про це заявив комісар ЄС з питань оборони Андріюс Кубілюс. Він додав, що країни Балтії повинні розглянути можливість побудови спільної стіни з дронів за зразком України. Під час зустрічі в Брюсселі Кубілюса запитали про те, що повинні зробити країни ЄС, включаючи країни Балтії, аби підготуватися до потенційної агресії з боку Росії. Нам потрібно Дивитись не лише на матеріальний вимір оборонної готовності, але й на інституційну готовність і побудувати щось, що називається європейською архітектурою безпеки, сказав литовський комісар та послався на досвід України. 11 вересня суд Європейського союзу повернеться до справи польських іпотечних кредитів. Вона стосується кредитів у злотих зі змінною процентною ставкою. Адвокат Кароліна Пілявська пояснює, що під час першого слухання, яке відбулося у вівторок, судді поставили представникам позичальників банків та уряду низку детальних запитань. До цієї справи буде широкий підхід. Йдеться не лише про питання обов'язку інформувати, але також і про саму основу тобто хто і яким чином визначає ці процентні ставки, чи це вказівник, який випливає з закону, чи ні, а також чи споживач спроможний самотужки у цьому розібратися. Адже відомо, що банки такої інформації клієнтам не надавали. самодільні так? Ну, бо, відомо, може банки таких інформацій клієнтам не уділяли. Карліна Пілявська зазначає, що рішення суду Європейського Союзу може принести добрі новини для позичальників. Банки напевно банки точно змушені будуть рахуватися із наслідками, якщо рішення суду буде на користь позичальників. Бачимо прибутки банків за минулий рік на рекордному рівні. А це 42 мільярди злотих. Це свідчить про те, що банки наживаються на суспільстві, тож може настати час, що будуть платити за своє нечесне збагачення коштом споживачів. Платять за своє ніучті веділанів з ним Слухання у Люксембурзі стосується чотирьох попередніх питань, які окружний суд у Ченстухові передав до суду Європейського союзу. Висновок генерального адвоката суду ЄС має бути готовий до 11 вересня. За словами юристів, вердикт задасть напрямок судової практики у справах щодо індексу процентних ставок.